Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що на ворогів очікують нові сюрпризи в Криму, і він не рекомендує цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом. Таку заяву Буданов зробив напередодні Дня кримського спротиву російській окупації. От трохи раніше в режимі гарячих новин я в прямому ефірі сказав, що про це він заявив на саміті «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий», який зараз відбувається в Києві. Згодом з'ясувалось, що ні, це ціле звернення Буданова, яке він записав і опублікував. І мої колеги вже, судячи з усього, встигли підготувати. Будь ласка, давайте його покажемо просто зараз, якщо вже маємо.
Війна Росії проти України розпочалася далеко не два роки тому, а десять з окупації українського Криму. І готувалася до цього кроку держава-окупант заздалегідь. Недарма на пам'ятних російських медалях за повернення Криму вибито дату двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Однак ні українська держава, ні українці не погодились визнати право агресора на кримську землю. І спротив місцевого українського населення проти окупантів не вщухав ні на мить, незважаючи на репресії. Бо наших людей не зламати і не злякати. Повномасштабне вторгнення підтвердило нашу правоту. Для успішної оборони і контрнаступу ми повинні контролювати акваторію Чорного моря і бути присутніми на півострові Крим. Поставлені завдання виконані. Росія втратила чверть своїх кораблів і змушена була виводити свій флот на узбережжя Кавказу. Передислоковувати авіацію, бо аеродроми і військові об'єкти Криму постійно перебувають під нашим вогневим впливом. Хочу наголосити, нашими успіхами ми надзвичайно завдячуємо мешканцям українського Криму, які не лише посилили опір окупантам, але й знаходять можливість оперативно відслідковувати усю обстановку на півострові і якнайшвидше передавати цю інформацію нам. Ми обіцяли, що в дві тисячі двадцять третьому році українські спецпризначенці будуть у Криму, і ми цю обіцянку виконали. Було гучно, гуркіт почули аж у Кремлі. Не буду розкривати наші плани на двадцять четвертий рік, але ворогів очікує нові сюрпризи. І я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом.
От, власне, це звернення з нагоди Дня кримського спротиву російської е, е, окупації. Відзначатимемо його двадцять шостого лютого. Нагадаю, що це пам'ятна дата на річницю проведення мітингу кримських татар та українців у місті Симферополі на підтримку територіальної цілісності України у дві тисячі чотирнадцятому році. От е, така подія відбулася там, у тимчасово окупованому, на жаль, відтоді Сімферополі. Мітинг на підтримку підтримку територіальної цілісності, мітинг з гаслами «Крим – це Україна» і проти проведення так званої позачергової сесії Верховного Совета Крима. Учасниками мітингу були представники кримсько-татарської громади, активісти руху Євромайдан Крим, члени армії спасіння, представники Конгресу українських націоналістів, Ультрас Еф Ка Таврія і окремі особи, не залучені до діяльності жодних організацій. Це був чисельний мітинг. І от, власне, про те, що війна Росії проти України розпочалась не два роки тому, а десять років тому з окупації українського Криму, якраз таки нагадує нам Кирило Буданов. Ну і, е, власне, про успіхи з літаками А п'ятдесят він також прозвітував. У Росії залишилося шість літаків А п'ятдесят. Якщо вони втратять ще бодай один, то не зможуть взагалі влаштовувати ці свої цілодобові чергування, якими бентежать Україну, українських військових, українських цивільних. І про це він вже сказав на згаданому сьогодні часто мною форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий». Там Буданова журналісти буквально обступили і е, тоді розпитували про найгарячіші, найактуальніші новини і події, які нас цікавлять. Ну, безумовно, збиття російського А п'ятдесят другого вже за півтора місяця. Причому збиття над російською міжнародно визнаною територією, над так званим Єйськом в Краснодарському краї, це величезний успіх і відповідальність за цей успіх спершу не прямо, а на рівні джерел, на рівні витоку інформації у ЗМІ, а потім і відкрито взяла на себе українська прекрасна установа Головне управління розвідки. Ну от, власне, ще шість залишається таких е, літаків. Це дві повні зміни, ще один впаде і цілодобове чергування доведеться припиняти. Над операцією працювали кілька тижнів, каже Буданов, але, ну, всіх же знов-таки цікавить, а чи спеціально на двадцять третє лютого приурочили до двадцять третього лютого цю подію? Ну, з, каже, що ні, очевидно, що ні, чекали літак, а не дату. А те, що так склалося, ну, так як росіяни люблять символічненько, то це вже, звісно, просто, мабуть, іронія долі.